Цей осінній жовтневий день свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Сергій. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам міцного, богатирського здоров'я, величезних досягнень, безперервного розвитку, постійного натхнення та підтримки від близьких людей. Будьте завжди впевнені у перемозі, прагніть до кращого, мрійте. Нехай все навколо приносить тільки радість, задоволення та безліч посмішок. Бажаємо мирного неба, бажаємо насолоджуватись кожною миттю життя. Бажаємо вам зустрічати усі ранки позитивно. Залишайтесь такими, якими ви є, працелюбними, відданими, сильними, відважними, трудолюбивими. Та нехай усе в вашому житті тільки вдається. Нехай у вашому житті завжди горить вогник любові, а ангел-охоронець нехай вас завжди оберігає. Бажаємо міцного здоров'я, сімейного ладу, успіхів у роботі, життєвого достатку. Бажаємо ніколи не втрачати надії та вірити тільки в чудеса. Нехай радість завжди буде присутня у вашому житті, а рідні нехай ніколи вас не розчаровують. Нехай кожен день буде сповнений вогню, цілеспрямованості та натхнення. Бажаємо міцних сил, мудрості, наполегливості та віри в себе. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
А вже осінь прийшла у мій сад, забарянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, цвіт кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад, все притихло, змінилося скрізь. Я ще літом п'янким не зігрів. А вже осінь.
На цьому ми завершимо наш святковий день. До зустрічі у наступних випусках.